А Кіровоград сьогодні попрощався ще з одним своїм героєм – Володимир Степанок, майор Збройних сил України, який добровольцем служив у 42-му мотопіхотному батальйоні 57-ї мотопіхотної бригади. Близько тисячі кіровоградців шанували воїна під дощем на театральній площі міста. Там була й Дарина Романська.
Кадровий військовий Володимир Степанок був активним учасником революційних подій на Майдані у Києві. А коли на сході України почалися військові дії, став заступником командира 42-го батальйону тероборони.
Коли все почалося, особливо на Грушевського, казав: хлопці, нам треба бути там завжди. Тому що ми так просто їх не скинемо, цю банду. Тільки вперед, тільки допомагати, тільки на барикади, тільки вперед. Тобто він, ну це було зрозуміло, що якщо буде щось, якщо війна чи що ворог, то він буде попереду, він піде в бій. Тим більше він офіцер.
Заступник по роботі з особовим складом – це особлива посада і це, можливо, навіть призвання. Адже це та людина, яка повинна своїм прикладом вести за собою солдат. І він був саме таким. Він був переконаним українцем, він вірив в українську національну ідею.
Герой загинув 26 січня поблизу міста Дебальцеве Донецької області. Під час виконання бойового завдання у його БТР влучив снаряд.
Всегда личным примером показывал, как нужно идти вперед, зачем и с какими мыслями нужно идти вперед. И он всегда так делал, он всегда поступал правильно, грамотно. У него всегда было что ответить как другому солдату, так и другому офицеру. Мы очень скучаем за ним. Извините.
Володимир Степанок не дожив один день до свого 47-річчя. У нього залишилась дружина і донька.
Російськомовна людина, але коли, ну, моменти, коли мова не має взагалі жодного зв'язку з тим всім. Ну, він їхав, пішов добровольцем, пішов воювати заради сім'ї, заради доньки, дружини в першу чергу, які в їхньому образі вже була країна і нація. Він завжди говорив про те, що не повинні воювати молоді хлопці, що повинні йти вже ті, хто старші, з сім'ями.
Поховають героя на Алеї Слави Рівнянського кладовища у Кіровограді. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.